Коротше, навіть не дивлячись на те, що в мене сьогодні день Тіктоку, але треба трошки-трошки попрацювати. Тому спочатку наводимо порядок у тому безладу, а потім до цього ось чарівного ремня, ремінь, який виконаний, сьогодні його треба відправити, ось сюди наношу ініціали майбутнього власника. А, ну і, звісно, запишу для вас відео та покажу. Коротенько. А ремінець кайфовий, слухайте. Шкіра краст вручну вощена, всі зрізи оброблені за допомогою віску, жодної фарби, трінчик, воно, бачите, на ручному прошиві. А оцей ось запряжник, він також вручну прошита пряжка, але е, якщо раптом ремінь е, великий або людина трохи схудла, то тоді ось тут можна відкрутити цей гвинтик, обрізати з цієї сторони стільки, скільки потрібно, зробити новий отвір і закрутити гвинт. І не потрібно робити тут нові отвори, якось різати сам ремінь і все-все інше. От така історія. Як вам ремінь, до речі? Це наша базова модель стандартна. От є воно ще в наявності декілька штук. Воно в коньячному кольорі, в темно-темно-коричневому, в чорному кольорі. От там лежать вже три штуки, які вже придбали. В чорному кольорі є тридцять п'яточка і є сорок п'яточка, такий міцний, прям міцний. Ну, на мені теж сорок п'ятка. От така. От, і є ще у коньячному кольорі такий трошки стімпанківський, з люверсами на всій довжині. Ну і те, що з черепушками я вчора викладав, сьогодні покажу вже готовий результат.